Добрий день. Ви нас, напевно, чекаєте.
Доброго дня.
Дивіться, управління патрульної поліції Хмельницької області, старший сержант поліції Михайлюк. Йдеться фото-відеофіксація нашої розмови на пристрій бодікамери. Розказуйте, що у вас там?
Ну, дивіться, принаймні затримали людину ні за що, просто так зупинили і відвезли сюди. Без будь-яких підстав і протоколів і так далі.
Що ви взяли, що немає будь-яких підстав?
Я присутствував при цьому.
І що?
Ніяких підстав не було.
А чому нема підстав? Напевно, його спиталися військово-облікові документи, да?
Ну, чому?
Ну, я не знаю, напевно, його спиталися, бо він нічого не каже.
Ну, як це спитались? Просто на дворі підійшли і спитались?
Ну да, що, так не можна?
Та це так можна?
Да.
Згідно якої там статті?
Ну, є постанова.
Постанова?
1478, по-моєму.
Ну, постанова це зрозуміло. А є ще така Конституція України, знаєте?
Знаємо.
Конституцію знаєте.
Знаємо.
Ну. То от він не хотів сюди їхати, а його затримали і привезли сюди. Причому не затримали, а зробили так, що це він зробив добровільно. І так само, і так само, отак зробили.
То як так можна зробити?
Тобто насилие це я називаю.
Насильно?
Психологічне давління, так. Да.
Угу. А в чому це виражалося?
Я покажу відео, ви все поймете.
Покажете.
Не зараз.
А коли?
Коли воно вийде?
Коли куди вийде?
Ну, коли його зафіксують.
Дивіться, він зараз проходить медкомісію.
На якій підставі?
Ну я не на підставі того, що він не проходив ВЛК.
Він військовий. Він військовий.
Він військовий.
Він військовий, я вас питаю. Ви його запитали, він військовий?
А чого я маю запитувати, він військовий чи ні?
Ми не встановлюємо, чи він військовозобов'язаний.
А що ви встановлюєте?
Він навіть документів з собою не мав.
Ну, ви знали, хто це?
Знали?
Чому його тримають?
Для проходження ВЛК, оновлення даних.
Він йде зовсім в другу сторону. Він йде до лікаря, кстати. До лікаря.
Ну, до зубного йшов, казав.
Ну, йшов до лікаря, да.
Так.
Чому його затримали?
А як йдеш до лікаря, то це звільняє від мобілізації?
Да, звісно.
Ну, це ваша думка.
Ні, це ваша думка, що ви його можете взяти і тако затримати.
Це. Дивіться, його зобов'язує, по-перше, носити військово-облікові документи. Це раз.
Неправда.
По-друге, оновляти свої дані.
Неправда, ви мені брешете. Ви мені брешете зараз.
<clears throat> Послухайте мене, я вам не брешу, я вам довожу норми постанови.
Я вас чую, але ви...
І що там вказано. По-друге, він повинен оновити.
Від якого числа постанова? Ну, ви розумієте, да.
Ой, та постанова. Я зараз вам все знайду. У мене все є там виписано. Від якого числа, що там і як.
Давайте. Давайте.
Ну, тут дуже багато постанов, я всі не пам'ятаю.
Да, понятно, всі закони невозможно помнити, но основні знати надо. Хоча б Конституцію.
А що проти Конституції там не так? Що ви маєте до Конституції?
Ну, ви третю, п'яту статтю знаєте? Конституцію.
А ви знаєте?
Ну, читав, скажімо так.
Я точно.
Читав? Пам'ятаєте, про що там?
Дивіться, <clears throat> громадянин України повинен виконувати так, як і Конституцію, так і постанови Кабміну. Так як сказані теж в Конституції.
<laughs> Да? Неправда, не так сказано.
Не сказано, що там.
Не так сказано, як ви сказали, да.
Хорошо, дивіться, я не буду з вами спорити зараз. 1478 30 грудня 22 року.
22 року.
Да.
А коли повноваження закінчились?
Чиї?
Кабінету міністрів.
Не знаю.
Не знаю.
Це звертайтеся до судді, верховних судів, вони там будуть роз'яснювати вам, давати пояснення.
Я зрозумів. Тобто ви робите те, що вам наказують, так?
Я роблю то, що вписано в постанові. Я конкретно ще нічого не зробив. По відношенню до вас і по відношенню до вашого товариша.
Ні, то ви лічно так. Ви лічно так.
Я вам розказую так, що коли він не мав документів, його попросили добровільно приїхати в ТЦК для оновлення даних і пройти ВЛК.
То Його не попросили. Його не попросили. На нього психічно надавили, і він поїхав.
Ну, а як? На нього психічно не навели.
Психічно надавили.
Він психічно нестійкий. Ну, то значить його випустять.
Да, психічно не стійкий.
Його пройдуть медкомісію і скажуть, ви психічно нестійкий, ви до війська не підходите, і його відпустять. Я так розумію.
Ну, напевно, не знаю, як вас там заведено.
Ну, так воно якось буде. Не в нас, я тут не служу, я тут не знаю.
Вас.
Ми не встановлюємо там і
<laughs>
Там це лікарі є, вони встановлюють психічний
ВЛК, не встановлюємо. Це лікарі там є.
Ну, ви розумієте, що це ваша
стан, є психологи.
Ні. Ні, це не наше.
організація, поліцейська, ні,
ТЦК.
Ні.
поліцейські, які його затримали. Поліцейські його затримали, його затримали
Так.
Я теж
не ТЦК.
Так,
затримав людей за
Ну,
інші поліцейські, так.
статтею 106.
ні за що. От ви розумієте, що таке ні за що?
Чого ні за що? Такого немає ні за що.
Так от є. От я вам приклад показую, що є.
Ні за що. Ні.
Давайте тако, щоб ми зараз з вами не спорили.
Давайте. Давайте.
Якщо ви вважаєте, що дії поліцейських були неправомірні, у вас є зараз багато різних напрямків, куди можна звернутися, зафіксуватися.
Неправомірні. Сьогодні субота. Сьогодні субота.
Нема різниці.
Є різниця, є.
Нема, ні, нема. Є черговий, який працює 24/7.
<laughs> Є черговий, да.
Ну все, можна звертатися.
Ну,
Ви можете почати звертатися перше, це до нас в заявою, далі в вищий орган, це можливо, Державне бюро розслідувань, можливо, в прокуратуру, будь-куди.
угу.
Ви вибираєте.
Давайте я вам спочатку заяву написав.
Все, нема питань, нема питань.
Добре?
Бо ми зараз сперечаємося, воно нічого.
Да, давайте.
Нам заяву телефон.
Ви маєте свою думку, ми вам кажемо, яка процедура того, і якщо дійсно дії працівника поліції, як ви кажете, були незаконні, і розглянути.
Звісно, незаконно.
Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Віктор Борисович Савицький.
Савицький, так?
Савицький. Ви шульга?
Так, з лівою рукою.
<laughs> Прикольно.
Віктор.
Борисович. Борисович.
Число, місяць, рік народження.
29.06.1969.
1969. Адреса проживання ваша?
Проспект Миру 80/3.
Квартира.
86.
І ваш контактний телефон.
068 833 73 43.
Угу. Будь ласка.
Ну, я писати не вмію.
Хорошо.
<laughs> От пишіть заяву про був свідком.
Давай так. Почнемо. Число сьогоднішнє, 16 у нас.
Да. Да. 16.
16, точно. Так, 16 у нас. Зазвичай будь-який нормативний документ пишеться з того, яка подія сталася, то число.
Да. 16, да.
Був свідком.
Був свідком, як поліцейські з невідомими особами, представившимися ТЦК та СП.
То як невідомі, якщо вони представили вже?
Вони не представились всі. Один показав якийсь документ УБД і все, більше нічого. Ніяких підстав в нього не було, щоб когось затримувати.
Це ж поліція затримує.
Тож поліція, тобто ви соучасники, ви соучасники.
Поліція є підстави. Поліція є підстави.
Які?
Певно, стаття КУпАП, як мінімум.
Угу, яка?
106 прим. 2, частина 3.
106?
Прим. 2, частина 3.
Невідомо мені особа в військовій формі, так?
Так.
Так, далі.
Затримано.